Вітаю! Я Олександр Заславський, заступник виконавчої директорки лабораторії законодавчих ініціатив, і це ознайомчий цикл лекцій з аналізу публічної політики, який ми підготували спільно з Українською школою політичних студій. В цій частині ми поговоримо про основні поняття, концепції в рамках аналізу публічної політики, однак почати я хотів би трошки з іншого. Хоча мені здається саме очевидною цінність аналізу політики, я зупинюся окремо на питанні, для чого нам взагалі аналіз публічної політики або в чому його цінність. Для суб'єктів ухвалення рішень, урядовців, парламентарів, це те, що дозволяє обрати найоптимальніший варіант з урахуванням позицій стейкхолдерів або заінтересованих сторін і з найоптимальнішим використанням ресурсів. Це дозволяє прорахувати очікувані і неочікувані наслідки. Наприклад, у 2000-х роках у Сполучених Штатах виникла дискусія щодо підвищення податків на висококалорійні напої, так званий содовий податок. Аналітики оцінили, що податок може зменшити споживання солодких напоїв на 20%, що сприяло б боротьбі з ожирінням. А під час публічних дискусій були виявлені можливі точки опору з боку виробників напоїв і частини суспільства. Це показує, як аналіз політики допомагає спрогнозувати наслідки, а також підготуватися до можливих негативних наслідків і мінімізувати їх вплив на очікувані результати. Також аналіз політики – це дієвий інструмент оцінки ефективності впровадженої політики вже по факту. У 90-х роках у Великій Британії запровадили податок на викиди вуглецю для промислових підприємств. Аналіз, проведений OECD, показав, що податок знизив викиди на 15% за перші 5 років, але водночас підвищив витрати для малого бізнесу. Це приклад того, як аналіз політики може виявити як позитивні, так і негативні наслідки. З іншого боку, актори, які працюють у сфері захисту прав людини, журналістики, бізнесу, медіа, щодня взаємодіють із наслідками публічної політики. Для працівників судової системи аналіз політики допомагає краще зрозуміти мотиви і логіку прийнятих законів і, відповідно, релевантніше їх застосовувати у своїй діяльності. Для журналістів це критичне осмислення, чому той чи інший законопроект потрапив у порядок денний. Для держслужбовців це можливість краще зрозуміти, як політика узгоджується із реальними викликами та наявними ресурсами. Для підприємців це прогнозування і оцінка ризиків і можливостей, що виникають через зміни в політиці. Тобто, аналіз публічної політики дозволяє не просто критикувати рішення, а зрозуміти, чому вони були прийняті і як їх можна було покращити. В наступній частині ми розглянемо кілька ключових складових елементів принципів поняття концепції аналізу публічної політики. І почнемо ми з одного з найбільш ключових і базових інструментів для розуміння політики в сенсі полісі. Це так званий policy cycle або цикл політики.
Його класична версія виглядає так. Перше – це ідентифікація проблеми. Окремо від цього етапу або разом з ним, його частиною може бути процес включення проблеми до політичного порядку денного. Наступний етап – це формулювання політики, це розробка варіантів рішень. Третій етап – це прийняття рішення, власне. Четвертий – його реалізація. П'ятий – моніторинг і оцінка, які запускають новий виток циклу політики, тобто це має призвести до корекції політики і завершення або продовження. Окремо також може розглядатися етап комунікації результатів політики. Але це може бути і постійним процесом супроводження політики, насправді, на кожному його етапі, оскільки від ефективності комунікації залежить ефективність самої політики. Цю модель запропонували ще в 50-60-х роках і розвивали такі дослідники, як Гарольд Ласвелл і Вільям Дан та багато інших. Для прикладу, уявімо ситуацію, коли зростає кількість ДТП, і статистичні дані нам кажуть, що це прямо пов'язано із зловживанням алкоголю за кермом. В такому випадку проблема буде ідентифікуватися, наприклад, і фреймитися медійно. Тобто задавати рамку сприйняття проблеми, придавати їй певного фокусу буде медіа, але конкретно про фреймінг і медіа ми поговоримо трошки пізніше. Привертаючи увагу суспільства, формуючи відповідний запит. Друге. Уряд у відповідь на це готує рішення, які можуть полягати у, наприклад, підвищенні штрафів або обмеженні на продаж алкоголю. Третій етап – це прийняття рішень. В залежності від обраного варіанту, це може бути постанова уряду або закон може ухвалити парламент, якщо в цьому є потреба. Четвертий етап – це, власне, реалізація політики. Поліція, судова система працюють над реалізацією. Виписуються штрафи, ухвалюються судові рішення. Реалізація рішення моніториться на наступному етапі, збираються дані. Через певний час, наприклад, через рік, готується звіт, який представляється парламентському комітету. Тобто, власне, на цьому етапі здійснюється оцінка політики. І за результатами оцінки відбувається корекція або перегляд політики, тобто готуються зміни до законодавства, якщо в цьому є потреба. І це, власне, і є цикл, і тому він називається цикл, тому що так зациклюються рішення. Як я вже казав, від початку це була така сферична у вакуумі модель, якою намагалися пояснити те, що насправді відбувається у так званій чорній коробці. Це була така метафора. Термін, запропонований в 50-х роках Девідом Істоном для опису системи ухвалення рішень, в якій не було зрозуміло для стороннього спостерігача, як і чому було ухвалено те чи інше рішення.
І модель циклу політики майже одразу почали критикувати, вочевидь, за спрощення і сферичну вакуумність, оскільки в реальному світі все відбувається значно складніше. Наприклад, порядок денний може формуватися політичною програмою партії, яка перемогла на виборах. Тут ми можемо згадати перші місяці роботи кожного нового скликання Верховної Ради, коли політичні гасла перетворюються у конкретні рішення. Політичний порядок денний, з іншого боку, не є статичним, а він постійно змінюється. І, наприклад, те, що потрапило у план роботи уряду, може далеко не одразу потрапити у порядок денний парламенту, можливо, Верховної Ради, через політичну боротьбу. Тобто тут включається логіка політичної боротьби або politics. Як я вже згадував раніше, в українській системі вироблення рішень депутати часто реєструють законопроекти, які і конкурують між собою, а також конкурують з урядовими законопроектами, в результаті чого, власне, формування порядку денного достатньо сильно розмивається. А перегляд політики в результаті моніторингової оцінки – це взагалі феєрія. Оцінка як така може не відбуватися роками, поки до проблеми не починають привертати увагу знову ті ж самі журналісти, медіа або якісь заінтересовані сторони. Тут варто, мабуть, зазначити, що на нашому власному прикладі такі невідповідності дуже легко продемонструвати в силу низки причин, на яких я не буду дуже зупинятися. Однак і в багатьох інших країнах це відбувається не обов'язково зовсім так, як описує ця модель, тому що вона в першу чергу достатньо умоглядна. Втім, згодом, як я вже казав, ця модель почала набувати ознак нормативності у 80-х, 90-х роках. Тобто вона перетворилася в певну цільову модель, як правильно і як треба розробляти якісну політику. І поетапність циклу політики так чи інакше знаходить своє відображення в урядових регламентах багатьох країн. Або, наприклад, в вже згаданому мною документі «Керівні принципи кращого регулювання Європейської комісії». Наступне, на чому я хочу зупинитися, це актори публічної політики. Публічна політика не твориться у вакуумі. Існує чимало акторів, які так чи інакше впливають на неї. Наприклад, очевидно, це в першу чергу органи влади – парламент, уряд, міністерства. Це можуть бути політичні партії, організації, що ставлять собі за мету отримати владу для проведення суспільних перетворень. Україна все ще долає наслідки радянського періоду, коли існувала єдина зрощена з державою партія. Тому українські партії часто є лідерського типу, а не сталими постійно діючими структурами з великою кількістю членів, програмою, ідеологією. Однак для європейської політики саме партії відіграють ключову роль у процесі вироблення політики, і багато українських недоліків насправді зумовлені саме дисфункціональною партійною системою. Наступний актор – це громадські організації, наприклад, антикорупційні НУО, правозахисники. Для нас це взагалі суперактуально. Якщо, наприклад, згадати, що відбувалося після Революції Гідності, то громадські організації по праву можна було називати хоч і не передбаченими Конституцією, але носіями законодавчої ініціативи. Наступний актор – це бізнес або бізнес-асоціації, який може лобіювати ті чи інші рішення, наприклад, щодо податкового законодавства. Медіа, які фокусують увагу на певних проблемах і таким чином формують суспільну думку. Це можуть бути міжнародні організації ЄС, ВООЗ, Світовий банк. Знову ж таки, для нас це суперактуальна тема. Євроінтеграційний процес сам по собі у значній мірі формує політичний та й законодавчий порядок денний. Самі громадяни безпосередньо можуть впливати на політичний процес, в першу чергу, через вибори або через різні інші форми участі, наприклад, петиції. Або через громадські кампанії чи протести. В Україні це взагалі цілком собі невід'ємна складова політичної культури. У підсумку цієї частини я хочу підкреслити кілька моментів. Публічна політика – це системний процес прийняття рішень, що реагує на публічні проблеми. Тут можна піти трохи далі і назвати полісі аналітичний підхід реактивним. І з огляду на те, де і коли зародився цей підхід, можна зробити певні припущення про його світоглядне підґрунтя. Держава з точки зору аналізу політики не виконує роль великого кормчого, який ставить великі цілі, концентрує зусилля суспільства і державних інституцій на їх досягнення, ігноруючи реальні проблеми суспільства. Держава вирішує суспільні проблеми тоді і тільки тоді, коли у цьому насправді є потреба і для цього є відповідні ресурси. В усіх інших випадках держава не втручається в суспільні відносини. Також публічна політика має свою логіку, визначених учасників, етапи та методи аналізу. Про методи аналізу ми поговоримо в пізніших частинах цього курсу. І застосування, якщо можна так сказати, полісі аналітичних окулярів, дає можливість краще проаналізувати, зрозуміти, оцінити, передбачити події, що насправді відбувається в суспільстві. До наступних частин. Дякую.